Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. Ранок добрий, 8:20, ну хвилин 10, як я проснулася. Так на голові, ви знаєте, хто куди урвав, це сама модна прическа утрішня. І не кажіть, що вона тільки у мене така, тому що я особливо, коли тут лежу, то я весь волос тут він розпрямиться, і там уже і що хочеш, торчить, і все торчить. Нічого, такого грабельками підчесала, та й байдуже. Дівчатка, мої, ранок у мене ще сьогодні в живої воді. Отаку красоту я вийшла з балкона. Річка, звісно, не замерзла, цей шум річки, запах цей смерек, це взагалі. А голосочок як дзвіночок, як колокольчик. От замітьте, от як колокольчик. Так, мої дівчатка, ну що, потягуськи ми з вами тако зробили, да? Потягуськи ми зробили. І хочу вам сказати, мої рідні, якщо ви плануєте десь їхати відпочивати, приїжджайте в Яремчу, в живу воду. Ну, тут крутий відпочинок. Тут камінь сили за нами, там є дуже далеко зараз. Ми вчора коло нього. О, бачите, він тако накритий. Тут є камінь сили, тут є джерельна вода, тут є таке повітря. Трошки стаю тако, знаєте, дригонить тіло. Мене дригонить — це коли замерзаєш, тако мурашки по тілі, щас тако прям геть-геть-геть. Але я хочу вам сказати, ця красота, вона взагалі неймовірна. Я не знаю, скільки зараз градусів, але я думаю, що градусів 14-15 є, але немає вітру. Дівчатка, от тако скажіть, ну хто утром стає гарненький? Ну хто? Ну актриса, яку положили накрашену з прическою підняли. Ой, Світлана, вам не стидно себе утром показати? А що мені стидно? Ма? Ну ви ж так само встаєте. А Світлана не соромиться показати. Боже мій, то дивіться, оцими грабельками зараз підчесала, підправила, за вушка заклала, пальчики. Так, отако, щас, десь за вушко, десь без вушка, бо там вухо може капловухе бути, щоб не дуже було видно. Це байдуже, то трошки зігнуте, байдуженько. Там накрила, тут відкрила. Слухайте, дівчатка, це життя. Щас піду холодною водою, налякаю своє лице, почистю зубки, приодінуся, розчесуся і буду геть друга. То ну що ж це таке, чого стісняться? Ну як є, так є, господи. Це життя, дівчатка, це життя. Щас, трошки на морозі воно в мене щас розгладиться ті морщини, які є, ви понімаєте. Я вам не можу не показати цю красоту. Бачите, десь там далеко-далеко за горами трошки пробивається сонечко, але тут сонечко буде аж по весні, Рома казав. Тут, бачите, все гори закрило. Отака красота, водичка не замерзла. Дуже красиво, дуже. Все парує. Дуже гарно, дівчатка, мої хлопчики. Ми знаходимося Яремче, жива вода. Отака красота тут, отака з кожного номера, з кожного. Дівчатка, 2 дня перезагрузки, це дуже дорого стоїть. Чесно, 2 дня. З Одеси йде поїзд. Одеса Ясеня. З Яремчі Ясеня Одеса. Сіли, приїхали сюди об 11 годині. У вас весь день є, на другий день теж у вас є. В 4 вечора він уходить. Ясеня Одеса. 2 дня для перезагрузки, от повірте, це достатньо. Подихати свіжим повітрям, попити джерельної водички і піти до камня сили. Це отак, дівчатка, відкрила балкончик і навіть не хочеться вставати, ви навіть не представляєте. Хоч і воно трошки прохладно, да, заходить морозець, але наскільки воно свіже повітря, ще тако одним одіялком укритися, повернутися на бочок, і ви не представляєте, можна спати сутки.
Дівчатки, ми знаходимося з вами Яремча, жива вода. Я вже вам казала, 2 дня перезагрузки, піти до камня сили, що стоїть попити з крана просто водичку джерельну, це дорогого стоїть. Я не знаю, мені тут дуже подобається. Хоча в Яремчі є дуже багато відпочинку, дуже. Боже мій, тут в Яремчу заїжджаєш, гостиниця на гостиниці. Хочете в лісі, хочете в горах, хочете в самому центрі, хочете біля річки. Тут тільки заїхав і сразу остановитися можна, де ви хочете. Я люблю живу воду, мені подобається тут, правда. Мені дуже подобається. Ну, не знаю, я люблю, я так полюбила це місце, що вообще Яремча крута. Давно я з вами в кроваті не говорила, да, мої хорошенькі? Ноги я тако люблю, знаєте, як сплю, я отако люблю під себе одіялко. О! І ще отако роблю, щоб воно, о, заповитися, знаєте, як ото манюньку. Ви знаєте, от кожне місто, воно красиве по-своєму, да? У нас по-своєму свій колорит. Скрізь в Буковелі, там лижі, ну, Яремчі тут, ну, воно все по-своєму. Де б ми не поїхали, взагалі наша Україна така, знаєте, велика, сильна. І є такі міста, що ми ще багато про них не знаємо. Ну, я думаю, що тут ми про них узнаємо, хай тільки чуть потепліє, і ми з вами будемо часто десь ходити. Мені самой дуже інтересно. Я хочу піднятися на якусь гору. Понятно, що на високу я не піднімусь, але хочеться піднятися. Оце я з вами зараз поговорю, закрию вікно, біжу в душ і буду бігти вже на роботу. Мої хорошенькі, всім гарного, чудового дня. Повернулася я, подожди, це на правий бочок. Да, я, до речі, сплю на правому бочку, мені сни не сняться, а вікно відкрите так хорошо. Я хочу вам сказати, що тут треба магазин в неділю, да, відкривати о 10 годині. Тут нема взагалі людей. Тут практично в неділю магазини не працюють. Да, в неділю в Яремчі магазини практично багато магазинів не працює. А люди починають десь ходити тако з 11 години, це іменно в неділю. Так що, мої ріднулечки, ми зараз з вами встаємо, вікно відкрите, а руки холодні, як у жаби. Руки, ноги, як у жаби. Я ж вийшла на балкон, потім зайшла, зігрілася. Зараз піду в теплий душ, розчешу волоси, а то така, знаєте, як на фані. Хто куди урвав, мей. Ну а що утром стаєш гарна? Чого соромитись? Ну що є, то є. Понятно, що якщо б я лягла з прическою і спала б тако собі рівнесенько, то я б і не дьорнула б. А так, нормально, все нормально, це життя. Так що, мої красотульки, приїжджайте на відпочинок, день-два буде хорошо. Зараз покажу вам цибулинку і біжимо на роботу.
Так, добрий ранок, наші хлопчики, добрий ранок, наші дівчата. Так, утром з вами стояла, я сьогодні, Альбіна, тільки відкрила свої очки, знаєш, сразу даже відкрила балкон, лягла, закуталася, і з вікна даже, і з кроваті говорила. Да, вийшла на балкон, красота неймовірна. Я не знаю, ну, градусів 15 законних є, але нема вітру. Так, мої хорошенькі, цибулинка така, знаєте, у мене вже зелений светерок, як Галина Іванівна наша каже, шапочка. О, де мої рукавички? Подожди, у мене ще є рукавички. У мене ще ж є такі рукавички з пухом. Щас.
У нас тут цибулинка, а де ти шукаєш свої? Де твої?
Мне телефон, наверное, забыла в номере.
Забула телефон? А, отака в мене цибулиночка, знаєте, зимня, зимня, тому що так прохладненько, а в руки щипає дуже-дуже хорошо.
А, не я.
Одним словом, ми вже відпочили. Сьогодні їдемо у нас в 4-й годині поїзд. Сьогодні ми їдемо вже додому, мої хорошенькі. Так що приїжджайте вже в воду і будьте довольні. Ну класно, да, от класно. Дівчатки, диви, який в мене голос, так дзвіночок. Все, отака в мене цибулинка. Байдуженько, байдуженько. Правда, Альбіна, у мене вже ніс красний, ніс прямо аж ну. І мені подобається, коли їдеш отак от по Яремчі, ми їхали в Буковель, і так далеко в горах хати, і як в селі, ото з димара, димар, ну, знаєш, що димар, Альбін? От поверни камеру туди, бачиш? Отаке димар оце. Тільки в селі над хатою такий малий димар.
А.
Ну, плита, ти плиту теж ніколи, да, не бачила? Плита. Плита, в яку ти, допустим, плиту ти кидаєш дрова, потім кидаєш уголь, і тобі все, піч нагрівається, і ти весь день на печі, понімаєш, що так і цей. Так що, мої хорошенькі, цибулинку вам показала, про відпочинок вам розказали, жива вода, вона творить чудеса, тут і камінь сили, і жива вода, і взагалі відпочинок на 2 дня, от повірте, от 2 дня, да, було 2 дня. Ви утром приїхали і на другий день ввечері уїхали. Повірте, 2 дня вони творять чудеса. Всім гарного дня, позитивного настрою, а ми вас I love you. Так, ми сидимо як в сніжному царстві. Альбіночка замерзла.
Снежная королева.
Скільки ти кажеш, мінус 20?
Стопроцентная.
Красиво, диви, да? Будемо дивитися на Китай.
У них тепло,
Да, у них сонечко, Альбіночка. А тут холодно. Ні, тут уже сніжок.
а вот и снег.
Боже, я не знаю, скільки сьогодні градусів. Просто воно навіть не показує, я не знаю, де дивитися.
Минус 20.
Ну дуже. В Одесі мінус 8 ти дивилась?
Минус 10.
А чого ж тут не показує? А тут не показує. А де в машині не показує, да, в мене де? Показує тільки 9:16 время, а температуру, може, десь її треба дивитися, та ми не знаємо. Та воно даже, ні, даже не хоче ще й розморажуватися. Будемо дивитися по телевізор.